Вітаю! Ви на каналі про акумулятори АКБ Крамниця. Цього разу у мене вийшло коротке, але доволі змістовне і, сподіваюсь, наглядне відео про акумулятори із застарілою датою виготовлення. Для чого таке відео взагалі потрібно, пояснюю. Серед покупців акумуляторів останніми роками з'явилась нав'язлива тенденція. Кожен другий, третій покупець запитує дату виготовлення акумулятора перед тим, як його купити. Такі покупці свято вірять, що акумулятори із застарілою датою виробництва неодмінно деградують. Просто для статистики, щоб ви розуміли різницю, то 10 років назад такі питання задавав кожен десятий покупець. З чим пов'язано таке зростання інтересу до дати виготовлення акумулятора, мені невідомо. Можливо, це наслідки розвитку інтернету і напливу інформації, а також дезінформації. З одного боку, нам не важко повідомити покупцю дату виготовлення акумулятора, ми її не приховуємо. Але буває таке, що акумулятори залежуються на складі і невідворотно старішають. Також доволі нерідко трапляється ситуація, коли імпортери вже привозять нам на склад акумулятори, яким більше ніж півроку. Додайте до цього ще декілька місяців або півроку час зберігання на складі, перш ніж ці акумулятори хтось купить. І навіть це не є проблемою, бо проблема полягає в іншому. Запитання про дати на акумуляторах дедалі частіше доходять до абсурдних крайнощів. Тобто, я можу зрозуміти покупця, який не бажає купувати акумулятор з датою виготовлення 2 роки, або навіть 1,5 роки, це ясно. Але трапляються випадки, коли покупці буквально вимагають акумулятори з датою виготовлення у поточному місяці, або такі, яким хоча б місяць або два по свіжості, бо хтось там десь сказав, що обов'язково треба свіжий. Це вже стає схоже не на купівлю і продаж автомобільних акумуляторів, які по природі своїй є автомобільними запчастинами і витратними вузлами. Це вже стає схоже на торгівлю бананами чи кавунами. Також хочу зазначити, що 10 з 10 покупців, які вимагають свіжу дату акумулятора, навіть не розуміють і не можуть пояснити, нащо їм потрібна та свіжа дата, які переваги вона дає і яка різниця між двома акумуляторами, де одному 2 місяці, а іншому 2 роки.
Отже, щоб розвіяти цей міф і страхи покупців перед застарілими датами на акумуляторах, проведемо практичний тест з акумулятором Exide Premium на 65 Ах в азійському корпусі, код моделі EA654. Дата зйомки цього відео – серпень 2025 року. Дата виготовлення акумулятора – вересень 2022 року. Тобто на момент зйомки цьому акумулятору виповнилось майже повних 3 роки. Це дійсно доволі стара дата виробництва для нового акумулятора, який ще жодного разу не ставили на машину. Навіть мене бентежить така стара дата. Одразу кажу, це акумулятор не наш. Він нам дістався від одного з магазинів партнерів після того, як вони закрились і припинили свою діяльність. Із того, що мені відомо, цей акумулятор зберігався на теплому складі, а от скільки разів його підзаряджали за весь час, мені невідомо, і чи заряджали його взагалі. На верхній кришці акумулятора є наша наліпка з рукописною датою 18.06. Це означає, що ми самостійно заряджали цей акумулятор 18 червня 2025 року, після того, як його отримали. 2 місяці стоїть цей акумулятор на нашому складі після того, як ми його заряджали. Давайте перевіримо його характеристики тестером струмів. Напруга після зарядки навіть через 2 місяці тримається 12,86 вольт. Внутрішній опір 5,95 мОм. Пусковий струм акумулятор видає 490 із 580 А. Показник SOH складає 84%. І я даю вам гарантію, опираючись на свій досвід, що майже будь-якого покупця такі відсотки State of Health, тобто SOH, злякають і цей акумулятор ніхто не купить. Отже, зараз я пропоную цей акумулятор ще раз зарядити і потім порівняти характеристики на тестері струмів. Використаю зарядний пристрій nano20, як часто буває у наших відео. Вмикаю зарядний у розетку, під'єдную краби до акумулятора. А далі вибираю повністю автоматичний режим зарядки, який тут називається ААТ, тобто зарядний пристрій буде самостійно контролювати весь зарядний процес, напругу, струм і час заряду. Подивимось, що з цього вийде. Через 7 годин бачу, що напруга заряду становить 15,5 вольт, а струм 0,9 А. Через 20 годин зарядний пристрій перемкнувся на підтримуючий режим заряду, сигналізуючи, що основний заряд завершено. Про це свідчить напруга 13,5 вольт на зарядному і зелений індикатор. Відмикаю краби і одразу накину тестер струмів. Подивимось, що змінилось.
Тепер ситуація виглядає трохи кращою. Напруга ще зависока, бо акумулятор щойно з зарядки. Так і має бути. Внутрішній опір трохи зменшився з показника 5,95 до 5,58 мОм. Це добре. І пусковий струм підріс з показника 490 до 523 ампери. Але показник SOH, тобто State of Health, все ще складає 90%. Для багатьох покупців це також не є гарантією надійної якості акумулятора. Далі я думав так: цей акумулятор новий, він ні разу не був у експлуатації, у нього просто застаріла дата виготовлення. Початкова густина у цього акумулятора мала бути в нормі, та оскільки ми не можемо перевірити зараз ні густину, ні рівень електроліту, то давайте зробимо припущення, що після 3 років простою, без жодної підзарядки, густина електроліту на даний момент у цього акумулятора все ще трохи недостатня. Адже якщо хтось з глядачів дивився і пам'ятає наше відео про правильний заряд акумулятора, то той вже має знати, що навіть в nano20 повністю автоматичний режим не завжди піднімає густину електроліту до належного рівня. Посилання на те відео про правильний заряд акумулятора залишу у описі під цим відео. Також залишу посилання у спливаючому повідомленні на екрані. Отже, знову підключаю краби зарядного до акумулятора і зроблю ще дозаряд у ручному режимі. Напругу виставляю 16 вольт, а струм 1 А. І одразу на початку заряду напруга набирається доволі швидко, що є нормально, адже акумулятор майже повністю заряджений. Через 7 годин напруга досягла показника у 16 вольт, і струм почав помалу падати. Теоретично можна було б ще потримати акумулятор на такому заряді і дочекатись більш помітного падіння струму, але я вирішив цього не робити. Думаю, цьому акумулятору і так достатньо. Отже, вимикаю зарядний пристрій і цього разу дам акумулятору відстоятись добу. Після простою перевіряю акумулятор ще один раз тестером струмів. Показник SOH не змінився, 90% як і було. Напруга трохи зменшилась, але все ще зависока. Пусковий струм і внутрішній опір залишились майже такими самими, як були до цього. І тут важливо усвідомлювати, що тестер струмів – це не якийсь там канонічний прилад, який видає вам на 100% перевірену і точну інформацію. Тестер струмів проводить лише поверхневу діагностику, і довіряти йому повністю я б вам сильно-сильно не радив. Перейдемо до найважливішого тесту – вимір ємності акумулятора, адже саме ємність акумулятора – його найважливіша характеристика, яку тестер струмів не може вирахувати. Підключаю розрядний пристрій, виставляю налаштування. Напруга розряду буде 10,5 вольт, тобто таке значення, коли акумулятор під навантаженням віддасть всю свою ємність, розрядившись повністю.
Струм розряду виставляю 3,25 А, це 1/20 від ємності акумулятора у 65 Ах, тобто під таким навантаженням акумулятор має протриматись на розряді 20 годин, тоді його ємність, яка зазначена на етикетці, буде підтверджена. Завдяки магії монтажу бачу, що через 1269 хвилин акумулятор віддав 68,7 Ах фактичної ємності, тобто навіть трохи більше, ніж заявлено виробником на етикетці, і це при тому, що акумулятору вже 3 роки, і він навіть за моїми критеріями дійсно старий. Отже, купуючи подібний акумулятор із застарілою датою виготовлення, ви отримуєте товар, який повністю відповідає своїм заявленим характеристикам, якщо його початкова якість була задовільною. Деградація акумуляторів із застарілою датою виготовлення – просто дурнуватий міф і поширена хибна думка. Треба лише розуміти, що коли у акумулятора стара дата виробництва, його треба зарядити перед використанням, і тоді ви можете бути впевнені, що такий акумулятор прослужить такий самий термін, як і свіжий акумулятор, адже ви вже на старті отримуєте акумулятор з повною ємністю, як зазначено виробником, без жодних слідів деградації. Також хочу навести додатковий доказ. Ми вже робили схожий тест у межах відеорозтину про акумулятори TOPLA, посилання додам у описі під цим відео. Також, як завжди, додам спливаючі посилання на екрані. У тому відео акумулятор TOPLA також був із застарілою датою виробництва, але трохи свіжіший. Але сам тест ємності у тому відео вийшов більш розгорнутий, адже ми робили розряд акумулятора до зарядки і після зарядки, тому там наглядно видно у порівнянні один і той самий акумулятор з різними результатами по ємності. Наостанок додам, доволі часто акумулятори, навіть свіжі і новесенькі, імпортери привозять нам на склад з початковою напругою нижче норми. Таке відчуття, наче ті акумулятори недоформовані виробником. Часто на таких акумуляторах я бачу напругу замість 12,66 вольт, 12,55 або навіть 12,45 вольт. Всі такі акумулятори ми дозаряджаємо і готуємо перед продажем. Стараємось для вас. Сподіваюсь, це відео хоч когось переконає в цій ситуації із датами на акумуляторах. Також сподіваюсь, що було корисно.